Рівно місяць минув з того страшного дня, коли ворог завдав двох ракетних ударів по Покровську. Зруйновані будинки, вибиті вікна, розтрощене кафе, магазини, готель. Так тоді виглядав центр міста. Минув місяць, і ось так сьогодні виглядає багатоповерхівка, куди влучила ракета окупантів. Подекуди вікна забиті ю ес бі та плівкою. У частину пошкодженого будинку повернули світло та намагаються відновити газопостачання. Поліція вже тут не чергує.
Ми тут не проживаємо. Проживаємо у батьків. Нема газу, вікна забиті, нема, так сказати, комунікацій. Ну, тільки світло, ну а що світло, ну все. Ну, а газу нема, що зробити. Вікна забиті, мебелі нема, посуду нема.
Люди, які пережили ті страшні два удари, й досі оговтуються від того, що відбулося. Владислав каже, що дивом лишився живий.
Ноги побили дуже. Хорошо, це я стояв у коридорі, тому і вижив. Обіцяли вікна. Ждемо вікна. Поки більше. Не ясно. <clears throat> Не сказали. Сказали кін- кінець сентября. Поки нема нічого.
Наше помешкання немає вікон, немає дверей, е, немає меблі, стелі порушені, тому ну, пообіцяли все зробити. Ось був е, людина, яка от е, чоловік, який був представник комісії, да. Описали все, суму вже визначили, але коли. Ну, по моїй хаті десь, е, с- я не пам'ятаю, сто п'ятдесят, що ли. Але я не знаю, вистачить цього чи ні.
Десятки сімей лишилися без даху над головою, просто неба. А деякі мешканці так і продовжують жити у напівзруйнованому будинку. Пані Лідія мешкає в будинку напроти, каже, що досі оговтується від тих подій.
Ми живемо рядом, сто сорок восьмий. Я з цієї сторони, все, то вікна повибивані там, повилітали, двері повилітали. Ну, в крайнем случае, у нас крыша над головой есть. Все остальное ничего. Ранения были маленькие, стекло вот стеклом порезали спину, ну, мне, собственно. Когда первая сюда ракета прошла, в, наш, э, в моей квартире только стекла пошли трещинами, не выбило ничего. А когда уже гостиница через сорок минут, а тогда Все завалило.
Жінка каже, що була комісія, зробили обстеження, а коли буде якась допомога, не знає. Розраховує на свої сили та можливості. Грошову допомогу отримала тільки від благодійної організації.
От Европейского Союза а то шесть шестьсот дали, и все. Больше ничего. Да, собственно, ничего толком и не обещает. Обещает, что вы акт нам сделали, если документы все оформят, когда-то, возможно, поставят окна, только окна. Ну, у меня дверь вылетела входная. Я добавила своих и поставила дверь, а то три недели жила как при коммунизме.
Катерина Леонідівна, крім пошкодженого майна, отримала й значні поранення. Каже, що теж чекає на допомогу, але поки не знає, яка вона буде.
Два окна, дверь в бане вылетела, входная. Ну, обещают, карточку уже открыли, акт уже, ну там же ж до тринадцатого года пока документы не сделаны, заставляют переделывать, вот это загвоздка. В соцзащиту я тоже обращалась, мне тоже обещают что-то выплатить, уже документы сделали, на Киев посылают. У меня ж как легкая контузия, сотрясение, стеклами побита была. Вот это обещают помощь.
Багато мешканців тоді залишилися без квартир і не розуміють, як їм жити далі. Та найстрашніше – це те, що у той вечір ворожі ракети забрали десять ні в чому не повинних життів. І майже сто людей отримали поранення різного ступеня тяжкості і ще довго будуть відновлювати своє фізичне та емоційне здоров'я.